Друзі, вітаю! Сьогодні на обзорі у нас такий совєтський роз'єм у збірці ес ен о п'ятдесят один тридцять. Ось так виглядає він, сам зібраний. Роз'єм містить срібло, паладій та позолоту. Зараз його відкриємо, подивимося самі зазори та контакти з середини. Як бачимо, друзі, один роз'єм у нас повністю іде срібний, а це йде мамка, контакти всередині, друзі, позолочені. Ось такий у нас цікавий, друзі, роз'єм. Ось так бачимо жовтий метал, позолота явна і, скоріш за все, паладій з позолотою, того що метал стальний білий і без яких-небудь видимих почорнінь. У кого є такі роз'єми, пишіть, телефонуйте, з радістю їх куплю. Ціна приблизно п'ять-десять доларів в залежності від стану роз'єму та маркування. Є і дорожчі, але вони повинні бути повністю жовті. Там вже роз'єми йдуть від тридцяти та до ста доларів. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та підписуватись на канал. До зустрічі в наступних відео.